Ласкаво просимо до таємниці числа. Зупинись на мить, подивись на свої руки, подивись на стіни навколо себе, на екран, з якого лунає мій голос. Тобі здається, що цей момент стабільний, що світ завмер у рівновазі? Це ілюзія. Найбільша ілюзія, яку створив наш розум, щоб не збожевіліти від страху. Натисни підписку просто зараз. Приєднайся до тих, хто наважився бачити більше, ніж дозволяє звичайний зір. Ти тут не випадково. Алгоритми, які привели тебе сюди, це лише цифрова тінь долі. Ти шукав відповіді, і ось ти тут. Сьогодні ми говоритимемо про закон, який керує Всесвітом, але про який мовчать у новинах, про механізм, який запускає війни, руйнує імперії та створює нових богів. Тема нашої розмови проста і водночас страшна. Великі події ніколи не виникають раптово, їм завжди передує певний період. Період тиші, період, коли час готує удар. Ми звикли жити у світі раптовості. Ми кажемо: раптом почалася гроза, раптом сталася аварія, раптом упав ринок. Ми обманюємо самі себе. Слово «раптом» – це фіговий листок, яким людство прикриває свою сліпоту. У природі не існує нічого раптового. Блискавка не б'є просто так, їй передують години накопичення електричного потенціалу в хмарах, невидимі потоки іонів, які вибудовують коридор для розряду. Коли ти чуєш грім, це вже фінал історії, а не її початок. Історія – це не набір дат, це не список битв і мирних угод. Історія – це повільна, в'язка ріка, яка тече під землею. Те, що ми бачимо на поверхні, лише бульбашки газу, що вириваються назовні. Справжні події відбуваються тоді, коли ніхто не дивиться. Уяви собі старий будинок. Одного дня він просто обвалюється. Газети напишуть: «Трагедія сталася о 14:00». Але це брехня. Будинок почав падати за 20 років до цього. Коли перша крапля води знайшла мікротріщину у фундаменті, коли терміти з'їли перший міліметр деревини, коли архітектор зекономив на цементі. Обвал був не подією, він був математичним результатом, він був неминучістю, розтягнутою в часі.
Те саме відбувається з нашими життями і з долею цілих народів. Час – це кухар, який дуже повільно змішує інгредієнти. Іноді він готує отруту роками, крапля за краплею, щоб одного дня піднести нам чашу, від якої неможливо відмовитися.
Давай озирнемося назад. Туди, де сторінки підручників історії пожовкли від крові. Перша світова війна. Що нам кажуть у школі? Постріл у Сараєво. Гаврило Принцип вбиває ерцгерцога Фердинанда. І світ вибухає. Звучить як сценарій дешевого бойовика. Одна куля змінює все. Але хіба це правда? Хіба може смерть однієї людини, навіть дуже важливої, зрушити з місця мільйонні армії, змусити нації кидатися на колючий дріт? Ні. Справжня війна почалася задовго до пострілу. Вона почалася в тихих кабінетах, де дипломати креслили нові кордони на картах, попиваючи коньяк. Вона почалася на заводах Крупа, де роками відливали гармати, які ще не мали мішеней. Метал вимагав крові ще тоді, коли він був рудою в землі. Суспільство було наелектризоване. Люди відчували це. Почитайте щоденники європейців 1913 року. Там скрізь тривога, відчуття задухи, сни про катастрофи. Повітря було густим, як перед бурею. Нерви були натягнуті, як струни скрипки, готової лопнути. Гаврило Принцип не почав війну. Він просто натиснув кнопку на машині, яка вже працювала на повну потужність. Якби він промахнувся, війна почалася б через тиждень, через місяць, привід знайшовся б інший, бо подія вже дозріла, вона вже існувала в майбутньому і вона вимагала свого втілення. Це і є таємниця, яку ми розкриваємо тут, на каналі. Якщо ти хочеш розуміти не наслідки, а причини, підпишись на таємницю числа. Ми вчимося бачити пожежу до того, як з'явиться вогонь. Ми вчимося чути кроки історії, поки вона ще взуває чоботи. Або візьмемо інший приклад – символ людської гордині – Титанік. Усі знають фінал. Айсберг, ніч, крижана вода. Але катастрофа не сталася у квітні 1912 року. Вона сталася набагато раніше. Вона сталася в той момент, коли власники компанії White Star Line вирішили, що швидкість важливіша за безпеку. Вона сталася тоді, коли інженери затвердили якість сталі, яка ставала крихкою при низьких температурах. Вони знали про це? Можливо. Вони ігнорували це? Безумовно. Вона сталася тоді, коли скоротили кількість шлюпок, щоб не псувати вигляд палуби для багатіїв першого класу. Естетика перемогла життя за роки до того, як корабель торкнувся води. Більше того, є свідчення, що вугілля в бункерах «Титаніка» почало тліти ще до відплиття. Корабель виходив в море вже пораненим, він був мерцем, який ще не знав про свою смерть. Айсберг був просто кур'єром, він просто поставив крапку в реченні, яке писали сотні людей протягом 3 років. Великі події мають інерцію, як величезний потяг, який неможливо зупинити миттєво. І якщо ти думаєш, що це стосується лише минулого, ти помиляєшся. Прямо зараз, у цю секунду, десь у світі закладається фундамент для події, яка змінить твоє життя через 5 років. Хтось пише код, хтось підписує наказ, хтось робить відкриття в лабораторії, хтось просто не закрутив гайку. Час готує сцену, актори вчать ролі, навіть не знаючи про це.
Чому ми цього не бачимо? Чому ми завжди дивуємося? Тому що наш мозок налаштований на ігнорування фонового шуму. Ми називаємо це нормальністю. Ми прокидаємося, п'ємо каву, йдемо на роботу. Нам здається, що якщо вчора нічого не сталося, то і завтра нічого не станеться. Це пастка, це заколісування перед штормом. У фізиці є поняття фазовий перехід. Вода нагрівається градус за градусом. 90 градусів – це все ще вода. 98 градусів – це вода. 99 градусів – це вода. Змін майже не видно. Але ще один градус – і стається вибух. Вода перетворюється на пару. Якісна зміна. Так само працюють революції, так само працюють економічні кризи, так само руйнуються стосунки. Невдоволення накопичується краплинами, образи складаються в стоси, борги ростуть непомітно. А потім одна іскра, одне слово, один пропущений платіж – і система руйнується. Всі кажуть, це сталося так раптово, він пішов від неї раптово, або банк луснув за один день. Ні, ти просто не дивився на термометр, ти не бачив, як стрілка повзла до червоної зони, ти був зайнятий своєю ілюзією стабільності. Давай спустимося з небес історії на землю твого життя. Подумай про свою найбільшу втрату або свій найбільший успіх. Згадай той день. А тепер відмотай плівку назад, на місяць, на рік. Хіба не було знаків? Хіба ти не відчував дивного холоду в розмовах? Хіба ти не бачив тих дивних збігів, які натякали на майбутнє? Звісно, бачив. Але ти відмахувався. Ти казав собі «здалося». Інтуїція – це не магія. Інтуїція – це здатність нашого мозку обробляти інформацію, яку свідомість ігнорує. Твоя підсвідомість бачила підготовчий період, вона кричала тобі, але ти вибрав тишу. Велике кохання не приходить раптово. Ти готовий до нього задовго до зустрічі. Ти проходиш через певний досвід, ти змінюєшся, ти формуєш запит у простір. І коли людина з'являється, це просто ключ, який входить у вже готовий замок. Хвороба не приходить раптово. Тіло шепоче про неї роками, втомою, тьмяним поглядом, дрібними болями. Це мова, яку ми забули, як розуміти. Ми сценаристи, які забули, що пишуть сценарій. Ми думаємо, що ми глядачі, але кожна твоя дія сьогодні – це цеглина в стіну твого завтра. Те, що ти їси, те, що ти читаєш, те, з ким ти говориш, і навіть те, про що ти мовчиш, особливо те, про що ти мовчиш. Все це акумулюється. Час – це безжалісний бухгалтер. Дебет і кредит завжди зійдуться. Питання лише в тому, якою валютою доведеться платити – радістю чи болем.
Погляньмо ширше, на світ навколо нас сьогодні. Що ти відчуваєш у повітрі? Багато хто каже про тривогу, про відчуття, що старий світ тріщить по швах, що правила гри змінилися, але нові правила ще ніхто не оголосив. Це і є той самий період переду. Ми зараз перебуваємо всередині гігантського інкубатора подій. Ми живемо в епоху, коли історія затримала дихання. Древні цивілізації знали про це краще за нас. Майя, єгиптяни, шумери – вони вивчали цикли, вони знали, що час не лінійний, він спіральний. Те, що було, повториться знову, тільки в інших декораціях. Вони знали, що перед великим врожаєм завжди йде велика посуха, що перед світанком ніч найтемніша не просто так, це фізика світла. Ти зараз відчуваєш тиск? Тиск обставин, новин, невизначеності. Радій цьому тиску, бо тиск перетворює вугілля на алмаз. Великі події – це пологи історії. Це боляче, це страшно, це кров і крик, але в результаті народжується щось нове. Ти не можеш зупинити цей процес, ти не можеш зупинити хвилю, яка вже сформувалася в океані. Але ти можеш навчитися серфінгу, ти можеш побудувати ковчег, або ти можеш просто стояти на березі і вдавати, що води не існує, поки вона не змиє тебе. Вибір за тобою. І цей вибір ти робиш не в момент катастрофи, ти робиш його зараз, коли вирішуєш розвиватися чи деградувати, знати чи ігнорувати, підписатися на таємницю числа чи гортати стрічку далі у пошуках дешевих розваг. Ми часто чуємо про ефект метелика. Змах крила в Бразилії викликає торнадо в Техасі. Це красива метафора, але вона не повна. Метелик може махати крилами вічність, і нічого не станеться, якщо атмосфера не готова до торнадо. Секрет не в метелику, секрет в напрузі атмосфери. У 1986 році, перед вибухом у Чорнобилі, система давала збої сотні разів. Були доповідні записки, були дрібні аварії, були знаки, система кричала про свою вразливість. Але люди дивилися на графіки і бачили те, що хотіли бачити. План, стабільність, премії. Вибух реактора стався не в ніч на 26 квітня. Він стався в момент проєктування, коли вирішили зекономити на системах захисту. Він стався в момент, коли культуру безпеки замінили культурою звітності. Радіація була невидимою до вибуху і залишилася невидимою потім. Це іронія долі. Найстрашніші речі завжди невидимі. Але є люди, які вміють бачити невидиме. Вони не екстрасенси, вони аналітики реальності, вони помічають дрібниці, зміну тону в промовах лідерів, зміну кольору неба, зміну цін в магазині за рогом, дивний погляд сусіда. Вони збирають ці пазли, і коли інші панікують, вони діють. Ти можеш бути одним з них. Таємниця числа – це спільнота тих, хто складає пазли.
Послухай мене уважно. Ніщо велике не приходить у світ порожнім. Ідея повинна визріти, технологія повинна знайти свій час, лідер повинен дочекатися своєї юрби. Наполеон не став би Наполеоном без французької революції, він був би просто амбіційним артилеристом. Час створив вакуум, який він заповнив. Стів Джобс не створив би iPhone у 19 столітті. Світ не був готовий, технології не визріли, потреба не сформувалась. Все має свій час дозрівання, як плід на дереві. Якщо зірвати його раніше, він буде гірким, якщо пізніше, він згниє. Мистецтво життя – це відчуття ритму, знати, коли діяти, а коли чекати. Багато хто метушиться, вони намагаються прискорити час або намагаються його утримати. І те, і інше марно. Треба просто бути в потоці, розуміти, куди дме вітер ще до того, як він перетвориться на ураган. Прямо зараз подивись у вікно або уяви його. Світ здається спокійним, дерева стоять нерухомо, але під землею коріння веде запеклу боротьбу за воду. У корі дерев тисячі комах будують свої імперії, у повітрі мільярди бактерій ведуть свої війни. Спокій – це просто баланс сил, які тиснуть одна на іншу, з однаковою потужністю. Як тільки одна сила ослабне, почнеться рух. Не чекай руху, відчувай тиск. Ми підходимо до кінця нашої подорожі, але для тебе все тільки починається. Я не знаю, хто ти, я не знаю, де ти, але я знаю одне – ти стоїш на порозі змін. Всій твій життєвий шлях, всі твої помилки, всі твої перемоги, усі випадкові зустрічі – все це був період переду, все це було підготовкою. До чого? Ти скоро дізнаєшся. Можливо, завтра ти отримаєш дзвінок, який розділить життя на до і після. Можливо, ти знайдеш ідею, яка змінить світ, а можливо, ти просто зрозумієш, хто ти є насправді. Головне, не бійся, страх паралізує, знання звільняє. Пам'ятай, події не трапляються з тобою, вони трапляються для тебе. Час – це не ворог, це твій інструмент. Якщо ти знаєш, що зима близько, ти не лякаєшся снігу, ти купуєш теплі речі, ти розпалюєш вогонь. Залиш це відео у своїй пам'яті як закладку в книзі. Коли станеться велика подія, повернись до цих слів, і ти зрозумієш, ти знав, ти був готовий. Дякую, що був з нами ці хвилини. Час – найцінніша валюта, і ти інвестував її мудро. Якщо ці слова відгукнулися в тобі, якщо ти відчув той самий тихий гум реальності, підпишись на таємницю числа. Постав вподобайку не для алгоритму, а як знак того, що ти прийняв повідомлення. Напиши в коментарях «Я бачу знаки». Нехай це буде нашим паролем. Тиша настає, але в цій тиші звук майбутнього. Слухай уважно. Нічого не випадково. До зустрічі по той бік події.